Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dmytro PRO і Solomiya PRO, з вами Dmytro PRO. І сьогодні в нас Маркіяна щойно <laughs> вийшло відео про Дорс. Ем, сказав робити реакцію, тому ми робимо. Що? Чого в мене червоне, якщо я ще навіть не дивився? Ладно. Так. Раш. Що Раш? Дім'ю презент. Угу. А.
Поможіть, будь ласка, та йомаю, куди?
Ясно. Угу. Дім'ю просто зловив всіх монстрів. Ну, окей. Так. Він якимось чолом чекає на скріча. Псикнув. Тримай хрест. О. Зловив. Дім'ю мені казав, що він скачав чити спеціально для цього відео. Тому ми це осуждаємо. Видаляй Дім'ю. Амбуш. Поки що я знаю, як вони на хрест попадаються, я їх теж ловив. Угу. Очі.
Нарешті ти дивишся на мене, та йо-моє.
А, Дем'ю майже пройшов, нічого собі. Фігура А. Так, на п'ятдесятій. Це ми знаємо. Чому фігура А? Тому що на п'ятдесятій і на сотій різні фігури, якщо ви не знали. Угу. Фігуру хрест не з'їдає. Е, хрест фігуру тільки просто ловить і станеть, можна сказати, як. Ну. Все, вона вибралась. Тобі хана. Сік.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Боже. А де фігура Б? Чи ти не прийшов? Окей, сік теж зупиняється, тому. Дюб. Папа. Чому зробили так, що не видно, як дюпа просто хрестом забирає? Чого? Не цікаво так. Просто синє це і все. Амбуш старий. Серйозно? Де ти його взяв? Йоу, так дав... Так давно його не бачив. Клас, такий з, кос... з хвостиком. Щоб ви знали, я ол в Дорсі, блін, так давно його вже не бачив, так давно його вже нема, ностальгія якась вже. <laughs> Мене просто. Угу.
А. Окей, давай. Ну. О. Фігура Б, нарешті. Йоу. Я ніколи не бачив, як фігуру Б типу станеть. Вона якось по-інакшому. Ну, та то різна фігура. Так, депт. Тільки дві хвилини. Нічого собі. Депт, папа. Хто грав цей режим, ставте лайки. Ну, хто грав Дорс, ставте лайки. Чекай, хто це? Тінь? Стоп, я пропустив. А, um... Папа. Містер Алекс. Ну, то не Сігма, то містер Алекс, я знаю. По приколу. Так, Тролфейс. Тут з, з Хармонду. Бачите, в D M U от хрест. І не пропадає в нього чити. Осуждаем. Видаляй. Так. Встиг. Був би пролетіти. Джефа. Стоп. Джефа не можна хрестом забрати, його можна тільки. Тільки бомбою. Ай-яй-яй. Признавайся, що ти зробив. Що? О, просто Джек. Ну, то Джеф був, а то Джек. Він так робить? Нічого собі, я не знав. Боб. Боба нельзя. Нельзя. Чи можна? Не знаю. Та не, не можна. Це чи ти. Ну, Джефа вроді можна.
Так, Дреда. О. Я ще його ніколи не зустрічав. Якщо чесно. Навіть не знаю, що він робить. Я його ніколи не зустрічав просто. О. Ого. М, гліч. Раніше можна було на першій дверці знайти гліч, а зараз якось по-інакшому. Зараз вже видалили. Так. Та хрест бачу. Що? Хайда на хрест. Що? Хто це, я не побачив просто. Угу. Хто це? Взагалі-то Салі його звати, не Віндо. Знаєш, ти тут туди м'ю презент на весь екран вискочив. Та Дріда вроді би можна. Здається, можна Дріда. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Він в супер хард моді був. Так. М- Угу. Угу. Ліпше не робити було. Так. Угу. Ми всі знаємо такого монстра. <laughs> Здох від реша. Пока.
До речі, оцей ліхтарик, оцей зелений, колись мав. Як він здох? Халт. Чому ти цей румс, а потім вже дорс нормально впихуєш? Чи в переміжку, типу? Ну, в переміжку, ну. Зроби по-нормальному перший дорс, тоді румс. Угу, пока. Мільярд обличчя. О, зловив. Йой. Коли анімації не бачив хрест забирати. Йой-йой-йой. Чекаєш, поки я говорю. Угу. Угу, прошу. Так, обов'язково ставимо лайк і пишемо комент. Отакий. Хайда не можна на хрест взяти. Отак. Все. Ой, ой, боже. Все. В принципі, ми зробили реакцію. Прев'ю топ банана. Вау.
Та й все. Більше нічого нема такого, що ми можемо ще подивитись. Єдине одне відео. Ну що ж, друзі, ви були на каналі Dmytro PRO і Solomiya PRO. З вами Dmytro PRO. Це була реакція на D M U. В описі буде ссылка на нього. Всім па-па.